Судові слухання щодо резонансної стрілянини у Кам'янському продовжуються. Так, 9 червня охоронцю Дмитра Яроша Михайлу Навроцькому було змінено запобіжний захід. Про це стало відомо на відкритому засіданні суду Заводського району. Причиною позачергових зборів Феміди стало клопотання захисника Навроцького у зв'язку з нововиявленими обставинами. Про деталі справи та вирок судді дізнавайтеся вже за мить.
Під стінами суду задовго до початку засідання почали збиратися люди у воєнній формі. Зі слів захисту, побратими Михайла Навроцького. Самого обвинуваченого привезли прямо з лікарні. Як розповіла координатор громадської організації «Дія» Олена Живко, чоловік має тяжкі травми та множинні переломи черепу, що неможливо було підтвердити на першому засіданні через відсутність медичних довідок.
Сьогодні ми подаємо медичні виписки про його стан з медичним заключенням. Також даємо довідку, що він знаходиться на лікуванні в даний момент. Лікар відпустив його тільки на засідання суду і будемо просити суд надати йому домашній арешт, адже стан важкий, він потребує довгого лікування.
Наразі представники громадської організації наполягають на всебічному розгляді справи.
По одному кримінальному провадженню, яке стосується Навроцького, оголошено підозру, обрано запобіжний захід, вчинено дуже багато слідчих дій. А по іншому провадженню не рухається нічого. Вважаємо, що це несправедливий. Закон є він один для всіх. І нехай суд визначає міру покарання. Звичайно, так як це наш побратим, ми його будемо підтримувати. Але ми будемо згідні з тим покаранням, яке суд йому обере. Але ми не будемо згідні, якщо правова система буде працювати в обвинуваченні виключно в одному напрямку.
Інша сторона справи має протилежну думку. Ольга Роюк, чий чоловік вже переніс декілька операцій після поранення і наразі потребує тривалої реабілітації, подібне клопотання сприймає вкрай негативно та не приховує свого занепокоєння.
Тиск на суд продовжується, хоча Ярош обіцяв тиску не робити. Але ви самі бачите, що тут коїться. Дуже важко тримати мені оборону, але ми сьогодні дуже просили товаришів таксистів не приїжджати, щоб у нашому місті не було ніяких провокацій, тому що люди, ви ж бачите, у формі вони приїхали. Що у них в голові, ми не можемо зрозуміти.
Ольга побоюється, що Михайло Навроцький, у якого, з її слів, це вже друге подібне провадження, може знову скоїти аналогічний злочин. Чому захист наполягає на зміні запобіжного заходу, розповів на засіданні адвокат Навроцького Сергій Погосян.
Вважаю, що у зв'язку з його станом, його знаходження в умовах СІЗО, тримання під вартою, ну це неможливо на сьогодні І, на жаль, що 15 травня при обранні запобіжного заходу лікарі так відносились до своїх прямих обов'язків, що не встановили такі травми, не зробили йому рентген, МРТ та інші заходи, які могли з'ясувати його дійсний стан здоров'я.
У своєму виступі Сергій Погосян зауважив, що ним було подано три заяви про кримінальне правопорушення відносно лікарів, які невірно поставили діагноз Навроцькому, та проти слідчих.
Я вважаю, що відносно мого підозрюваного здійснювалося катування конвоєм, тому що він вночі спав в кайданках.
Після того, як були заслухані аргументи захисника та прокурора, суддею Заводського суду було винесено рішення частково задовольнити клопотання.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою відносно Навроцького Михайла Петровича змінити на цілодобовий домашній арешт, заборонивши Навроцькому Михайлу Петровичу не залишати житло за адресою: Дніпропетровська область, місто Кам'янське, вулиця Вокзальна, будинок 18, квартира 6, цілодобово, за виключенням часу, необхідного для лікування в медичному закладі. Відповідно до частини 5 статті 194 Кримінально-процесуального кодексу України покласти на Навроцького такі обов'язки: прибувати до слідчого, який веде досудове розслідування, прокурора, суду за першою вимогою, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України, повідомляти слідчого слідчого відділу Кам'янського відділу поліції ГУНП Дніпропетровської області, прокурора Днепродзержинської міської прокуратури або суд про зміну свого місця проживання, заборонити спілкування зі свідками та потерпілими по справі.
Рішенням суду Михайла Навроцького було звільнено з-під варти. Термін запобіжного заходу був призначений до 11 липня 2017 року.